Знаєте, друзі, сміятися немає чого, але я вам скажу, що я вже третій раз записую це відео по 10 хвилин, тому що десь плюс-мінус так виходить. Але хочу вам сказати одне, що у сьогоднішньому випуску я зібрав декілька тем, які більш-менш є нормальними і без води, для того, щоб просто вас вберегти від дезінформації. Ну і, звісно ж, у сьогоднішньому випуску ви почуєте. До речі, попередні два ролики, на мою думку, були цікавішими, ніж буде цей. А ви цей оціните вже в кінці, в коментарях, ну і, звісно ж, вподобайкою. Отож, у сьогоднішньому випуску ви почуєте про нові пропозиції польського уряду щодо статусу УКР та виїзду українців в Україну. Друге – це обниження податків для б'юті-сфери в Польщі. Третє, друзі, це те, що невідомий об'єкт сьогодні, 4 березня, було знайдено неподалік російського кордону, це на польській території він впав. І четверте, друзі, хто хоче дізнатися, то я розкажу реальну практику нашу, як ми сьогодні дитину возили нашу до лікаря-окуліста, скільки ми чекали, скільки заплатили і що у моєї дитини виявили. Отож, друзі, як завжди, прошу вас втиснути вподобайку і хочу ще конкретно вам задати запитання, бо чому я його хочу задати? От чи доводилося вам робити, друзі, хоча б один раз донат на Збройні Сили України? Чи ви обирали другу категорію, другий варіант – це надсилати особисто шолом, бронежилет, дрон, тепловізор, будь-що, що замовляв у вас військові чи військові, автомобіль і так далі. Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Чому я це запитав? Знаєте, мені дуже багато, особливо на Фейсбуку та Тіктоку, пишуть коментаторів: їдь краще Україну захищай, для чого ти розказуєш? Мені здається, що ці люди дуже далекі від того, що вони говорять, тому що або це боти, як ви думаєте, це боти чи це нормальні диванні експерти? Сидять на такому ж дивані, як я, в телефоні, дивляться, от якийсь Сергій Лех знімає відео, і хочу вам сказати, я читаю ваші коментарі, і я прикладаю їх до одного місця, до свого серця, яке просто теж, знаєте, воно не камінь. І інколи я не можу через ці коментарі заснути, але стараюсь це минати. Отож, друзі, на вашу відповідь я ваш дорогоцінний підписник, який розраховує на цю відповідь, і переходимо одразу до нашого питання. Тому що, знаєте, от як поширюється інформація багатьма вже сайтами, телеграм-каналами, українськими телевізійними каналами про те, що українці хочуть забрати статус УКР уже після одного дня перебування і в ту ж саму хвилину забирати уже виплати 800+. Офіційної інформації я ще поки що не знайшов. Якщо ви знайдете, будь ласка, надсилайте в мій інстаграм, де, до речі, я також виставляв фото, звичайне фото автомобіля, який мені писали, готуєш на ЗСУ. Мені цікаво, ці люди хоч щось відправили на ЗСУ, які мені пишуть, то чому вони мені приклад одразу не присилають, а чому ти не можеш зробити так, як я? І тоді, можливо, я повторю це. Хоча з командою ми готуємо зараз величезний проєкт, який допоможе Україні оборонятися. І Я вам можу сказати, що це не кожен зможе зробити. Проте хтось може. Отож, друзі, чи дійсно будуть забирати статус УКР, таких розпоряджень немає. Проте в цій новині вони говорять, що зараз уряд звернувся до представників воєводств, щоб вони подали свої пропозиції, як це можна буде зробити. Хочу вам сказати, друзі, реальну історію, як це виглядає. Українці, досить багато з вас уже стикнулися з цією проблемою, що виїжджаючи навіть на один день в Україну, у вас забирають статус УКР, і потім ви морочитеся так довго, щоб відновити цих 800+, які ви отримуєте на дітей, або ж родинний капітал опікунче, або ж будь-яку іншу соціальну допомогу, чи 300 злотих для школярів, будь-що. Це все стосується, друзі, статусу УКР. А що треба зробити для того, щоб не втратити цього статусу УКР? Знаєте, він буде продовжений, попри все те, що говорять, до 4 березня 2025 року. А далі що ви будете робити? Я вас закликаю і закликав ще раніше, поки всі посередники мені говорили, що треба візи робити, я вас ще тоді закликав, легалізуйтеся, бо час летить дуже швидко. Я на своєму прикладі знаю, що таке віза, а що таке карта побиту. Ти на 3 роки забуваєш абсолютно про всі проблеми, які пов'язані із виїздом з Польщі для того, щоб зробити візу. Ну і якщо в сумі по грошах брати, то це вийде одне й те ж саме. Ви просто на дорогу та на час свій витратите набагато більше, що могли б заробити. Хто вміє реально користуватися календариком та калькулятором і має конкретну заробітну плату на годину, він собі порахує, скільки коштуватиме вам поїздка в Україну і очікування на візу. Ну а хто має статус УКР, то вас і так не оминеться. Як би мені не було важко це говорити, тому що я не можу вам дати таблетки, яка просто знайде спосіб, як можна це все обійти. У мене немає такої таблетки. Тому я вам рекомендую користуватися послугами або ж експертів, посилання і контакти на яких ви знайдете в описі до цього відео. І вони тільки займаються виключно легалізацією. Паспорти вони не роблять, візи вони не роблять. І права вони міняють, але тільки в Малопольському воєводстві допомагають це робити з українських на польські. Ну і, звісно ж, хочу вам сказати, що ви можете це зробити самі, тільки є декілька мінусів. Ви втрачаєте час, гроші і нерви, бо скупий платить двічі. Це правда, вона спостерігається постійно. Якщо хтось мені напише, що Сергій наживається на своїх, ні, друзі, я не наживаюся. Я надаю якісно послугами, а обирати вам, чи користуватися ними, чи ні. Чому скупий платить двічі? Тому що хтось хоче дешевше все зробити. І вони зазвичай, я сьогодні підписника нашого зустрів, до речі, можливо, він дивиться це відео, він сказав мені наступне, що я вже подавався з допомогою експертів, там за 600 злотих десь, і випадково вони пропали. Таке досить часто буває. Тому я за якість наданих послуг тих людей, яких я рекомендую, відповідаю своїм обличчям. Ну і хочу вам сказати про наступну тему. Це стосується б'юті-сфери. Досить багато підприємців, які працюють в б'юті-сфері, вони мене зрозуміють, бо я ж спілкуюся, коли ходжу стригтися, наприклад, із барбером чи фрезером, він же По-українськи вже забув, той, хто стриже волосся. От він мені завжди говорив, та вона, що досить великі податки, а вони сягали 23%. І просто невигідно реєструвати діяльність, бо тебе податки все будуть жрати. І вони в даному випадку або ж взагалі незаконно працювали, або ж працювали як нереєстрована діяльність господарча. Тобто це означає, що ви можете заробляти не більше як половина мінімальної заробітної плати, яка вказана в конкретному терміні, коли ви працюєте так. І ви повинні вести книжечку, в якій маєте записувати, скільки до вас людей прийшло та скільки ви заробили. Ну і звісно ж, друзі, також вам потрібно буде потім це все ніби не зголошувати до Urzędu Skarbowego, але в разі, якщо вас хтось дасть поляків, прийде до вас перевірка, вам потрібно буде показати це все. Ну або ж ви сплачуєте податки не в повному обсязі, тобто берете працівників не на повну ставку, знову ж таки, це все регулюється Urzędem Skarbowym та Urzędem Pracy. А від 1 квітня той, хто стриже нігті, на руках, ногах, волосся, бороду, фарбує волосся, це все, друзі, для вас що буде? 8% обниження податку для б'юті сфери. Тому діліться з вашими колегами, радійте, відкривайте вино, шампанське або ж чай зелений чи каву і святкуйте цю перемогу. Бо саме уряд, польський уряд, який виграв ці вибори, він нам це обіцяв. А тепер плавно переходимо, друзі, до того невідомого літаючого об'єкта, який впав біля кордону з Росією. Адже саме так всі ЗМІ зараз пишуть заголовки. А що ж там насправді сталося? Ну, фермер на своєму полі знайшов невідомий літаючий об'єкт, який приземлився на його полі. І отож він повідомив поліції. Поліція, знову ж таки, зв'язалася з усіма військовими частинами того регіону для того, щоб дізнатися, чи вони чогось там не запускали. Ну і не сказали, що ні, це не їх літаючий об'єкт. Після детального обстеження, за попередніми аналітичними даними, то встановили, що це міг або ж може бути метеорологічний балон. Метеорологи, напишіть, будь ласка, свою оцінку. Я знаю, що у вас багато зараз в Польщі працює на заводах. Або ж в офісах. Дайте реальну оцінку. Чи бувають такі балони, які падають в полі? Тому що якщо це так, то досить багато громадян в тому регіоні сьогодні не дізнається про деталі погоди. А якщо конкретно, друзі, то ви тепер знаєте конкретну інформацію, бо багато російських зараз телеканалів і ЗМІ будуть писати зовсім інше. Ну і як писали про той нещасний випадок, який, на жаль, стався в Щецині, я ще так добавлю, хоч це було не заплановано, ви знаєте, що спочатку ширилася інформація мережею інтернет, що це українець збив на автобусній зупинці багато людей, там більше 10 людей, здається, і він це зробив все свідомо. Це вже прокуратура повідомила. І це, як виявилося сьогодні, вже не був українець, це був громадянин Польщі, 30 пара з чимось, 35, здається, років. Це він зробив свідомо при швидкості 30-50 км в час, щось в годину приблизно цього. І знаєте, 3 чи 4 людини загинуло. І шестеро з них були українці. Це сталося в Щецині. Я приношу глибокі співчуття загиблим, постраждалим, тому що там ще багато аж в тяжкому стані, от чесно, аж мурашки по тілі появилися. Це просто страшне, коли втрачаєш свою близьку людину. Ну, але ми не можемо контролювати того, не так. Ми не можемо нічого вдіяти з тим, чого ми не в змозі контролювати. Тому навіть наші слова підтримки близьким – це щось. А тепер, друзі, хочу, якщо ви додивились до цього моменту, розказати нашу сьогоднішню поїздку до лікаря. Дружина записала дитину ще місяць тому до приватного лікаря-окуліста. Дитині от виповнилося 2 березня 2 роки. Сьогодні у нас 4 березня, нагадую, якщо хтось забув, зранку було. Ну і ми поїхали до лікаря на 9 годину 20 хвилин. Тому, до речі, от вам відповідь, чому я на вихідних відео не випускав. Тому що в мене були вагомі причини. У мене одна донька, і хто знає мене ближче, то знає, яка в мене історія була до народження дитини. Чому я так це ціню? І, власне, хочу вам сказати, що 350 злотих лікар дуже приємною була, пані Ева, якщо не помиляюся, але, можливо, помиляюся. Дружина похвалила її, що вона робить рідко, тому що вона аналізує всіх лікарів, до яких йде. Взагалі, дружина мене молодець, а громадянка Польщі, якщо хтось не знає. Тому багато хто з вас каже мені, чому ти ще не в Україні. Тому що я не можу покинути свою дружину, дитину і просто так полетіти. Хоча можу. А ви так би змогли б? Дайте відповідь свою в коментарях. І хто буде мені писати, чому через НФЗ ви не записалися? Та тому що, друзі, там нереально записатися до лікаря, який до 2 років дитині може зробити будь-який аналіз. Місяць чекали ми на приватного лікаря. Я погоджусь, що в кожному воєводстві черга може бути різною. І це ви, друзі, напишете, скільки в вашому воєводстві, в вашому місті, наприклад, хоча б, скільки ви чекали на лікаря приватного. Тому що, наприклад, на дерматолога ми також чекали близько місяця часу. Це було Підкарпатське воєводство. Забув місцевість, але це десь біля Кросна. Ну і якщо ми говоримо про Краків, то так, місяць часу ми чекали на окуліста. І благо моєї дитини все в порядку, все криється в тому, що в мене алергія. Тому інколи ви можете побачити в мене червоне обличчя, подряпану шкіру. Це все і в зв'язку з тим, що у нас з дитиною одна група крові. І у нас алергія на горіхи. На горіхи, і вони практично їх є домішки в кожному шоколаді. В кожному шоколаді, в батончики, геть усе. І, власне, інколи, знаєте, є грішки, коли ти просто не в стані контролювати, що ти їсиш. Бо забуваєш, до цього важко привикнути. Це в мене набута алергія. І вона передалась дитині. Дружина мене також алергетик. І у зв'язку з цією алергією, будь-якою алергією, от в дитини спостерігається сльозовитість очей, тобто виділяються сльози. І вона їх тре і говорить око, око. До речі, моя дитина вже багато говорить, завдяки дружині. Польських слів. Якщо хтось скаже, що ти української мови дитини своєї не вчиш, ну тому що в мене громадянка Польщі дружина, як я вже сказав, і я стараюся, щоб вона її вчила перше польській мові. Я стараюся тільки повторити за дружиною, вона мене ще поправляє. І, власне, якось у нас виходить жити. І тим полякам, які мені пишуть, І далі до України або з Польськи. Тут є польська для поляків. Знаєте, я, так як я і говорив, що я прикладаю ваші коментарі і пропозиції до одного свого місця, до свого серця, і роблю все одно те, що я вважаю за потрібне. Тому що ви в мене в гостях на каналі, а я вам тільки розповідаю те, що вам варто почути. Тому я вам нічого не рекомендую. Робіть те, що ви робите. Тому що, якщо я не приймаю ваш подарунок, він лишається при вас. Тобто, якщо ви мені говорите погане слово, воно лишається при вас. А якщо ви говорите добре слово, то я його сприймаю. Я вам дякую за це і тисну вподобайку на ваш коментар. Підписуйтесь, друзі. Я не знаю, чи вам сподобався такий випуск. На сьогодні в мене все. І це третя спроба, і сподіваюсь, вона буде вдалою. Бачу, що мікрофон світиться, тому все буде окей. Я, напевно, єдиний з блогерів, який отак робить відео. Тому побачимось.